Доброго дня, мої дорогенькі! Ще хочу розказати по хризантеми. Вже така глибока осінь, вже сьогодні сьоме листопада. І якби вони, як вони в мене будуть зимувати. Ось купила, <laughs> мало моїх було мені яких, і ще з базаря притягнула ще такий кустик, ще такого в мене нема. От цікаво, це лічиться чи не дуже лічиться. І хочу розповісти сьогодні, як вони будуть зимувати. Маю ось таку мультифлору, вона вже давненько відцвіла і перецвітає, і побита дощем, і вітром на дачі. Трошки йшла, зламала. Але тут має корінь, і ось не буду я її стригти, таким кущом вона і буде зимувати. І ще маю таку мультифлору, теж була червона, дуже гарна, дуже красива, насиченим кольором. Така була білосніжна, але від холоду, від дощу стала такою з розовинкою. Не стрижу під корінь. Такою кулькою от вона і буде зимувати. Не вкриваю, не накидаю землею. Нічого. Район мешкаю Кривий Ріг, Дніпропетровська область. В нас бувають холоди, холоди бувають в лютому місяці і до мінус дванадцяти, і сніг, і дощ, і, і таке голольот, і все буває. Не вкриваю. На весну вона обстрижеться, отам, де її палка, обстрижеться, оце все буде негарне, прибереться, а з-під корня підуть молоденькі росточки. І ті росточки ми потім будемо черенкувати, розсаджувати. І буде у нас знову багато гарної хризантеми. І таку також я маю ось таку вишиваночку, маю таку гарненьку трубочками. Це молоденький корінець, також недавно купила. І от його теж не буду обрізати. Отак от сама вона по собі хай відцвіте. І так буде стояти. Вона буде негарна. Ну, ось дивіться, бачите, відцвіла і стоїть, і неначе, і не гарна, і немає привабливого такого виду на ній. Листочки вже від холоду в неї покрасніли. Але там внизу вона жива. Ось воно пускає, видно, маленькі зелененькі росточки. Оце мені й треба. А оце мене не лякає, що воно не гарне, не привабливе. Ну, нічого, все, хай так і стоїть. Так і ця красунечка, вона відцві... відквітне і стане, ну, не дуже гарною, але буде стояти так до весни. Весною те все обріжу, і з-під корня підуть молоді ростки, які потім будемо розсаджувати. Також ось маю такі невеличкі кущики такої ще хризантемки для себе купила, буду розмножувати.
Сипала. А, мушка лазить. Думаю, що воно таке? А то муха ще жива. <laughs> Ну, хай собі летить. І от я їх, хай вони тако відцвітають, і також не буду їх обрізати. А будуть вони так тут зимувати. Це такими невеличкими хризантемами торгувала восени, на початку осені, в вересні, на початку жовтня. Вони були трошки перецвіли, трошки замучені на базарі. Ну, бо як з дня в день таскаємо на ринок, воно там і обвітрюється. Висадила, мені було шкода. І ось такі гарненькі зацвіли. Маленькі, маленькі також не трогаю, нічого не обрізаю, і хай воно собі так і буде. Такі жовтенькі. Тут така гарна буде бордова на той рік. І ось було багатенько на базарі також продала тих малесеньких бубочок, а вони дають велику, гарну, таку тугу, набиту, пишну кулю. І собі лишила такі дріботи-дріботи. От вони так в мене і будуть сидіти. Хай вони доцвітуть самі собі, я їх нічим не оброблюю наразі, на зиму їх нічим не підкармлюю. Все вони так будуть самі собі будуть. Хотіла показати тут біля корня. Трохи є трава, ну куди без неї. І ось там зелененьке. Все, корень живий. Це саме найголовніше для мене. Ну і хочу вам показати, купила такий е, наприкінці серпня маленькі такі кущики хризантеми. Ось яка чарівна, такий колір має, трохи телефон не передає, але він чарівний. Такі маленькі-маленькі кущики, як череночки, на осліп не було зрозуміло, яке воно буде, що з нього буде. Ну, щось новеньке. Ну, такий, щось нове, а щось таке вже маю. Ну, як же ж не купить щось новеньке? Сто раз собі кажу, все, нічого нового купляти не буду. Що є, то є. Ну, ні, купила знову. І дивіться, яке воно мале, а які є ростки. Діло буде на той рік, ще й розмножу. Ось такі чарівні. І от я кажу, це не лікується. Квіти, вони, ну не можна остановитися, не знаю, яким чином сама собі сказати, що все досить хватить того всього. Але йду, йду на базарі і опять якусь куплю. Ви теж так напишіть мені, будь ласка, що купуєте ви і як.
А це тут я трошки весною не вспіла і трохи заморилась тим всім. І маю таку ще, в мене такий розсадник такої хризантеми, ромашки на букети. Вона класна, звісно, на букети, але я зробила глупость. Я її весною не розсадила. Вона густа, дуже густа. І корні сплелися і не дають. Ну, от вони дають квітування, але вона низенька, вона не така рясна. Заквітає, хто зна, коли вже осінь, нікому ті букети вже майже не потрібні в таку пору. Ну, ось вона тільки-тільки видає такі букетики. Хризантему треба розсаджувати. Вспіваємо, не вспіваємо, важко, тяжко. Треба пересаджувати. Таку густоту і таку плотність допускати не можна, бо дуже-дуже густа. І толку з неї не, по, не красоти, не продати. Ну, так, вона в мене просто є. Вона мені не мішає, но хотілося б, щоб вона була гарненька і така красива. Вона гарненька. Ну, той рік буде гарненька. Я виправлюсь, я розсажу її, розділю, щось продам навесні маточниками. А то собі насажу, і на той год буде в мене поле такої краси. Ну, а на цей рік вона низенька, вона навіть не до коліна. І за того, що вона дуже густа. Не робіть таких помилок, як я. Діліть свої хризантеми навесні, діліть кущі, щоб вони були, щоб їм був доступ кущу, щоб був доступ до землі, до питательних речовин, і щоб водичка йому була вдосталь, і добрива, тоді вона буде класна. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте!